МФР для чайників за 15 хвилин. В цьому відео ми розберемо, що таке МФР і як правильно катати. Це буде повноцінне міні-тренування. Але для початку розберемо, що правильно казати не МФР, міофасціальний реліз, а самомасаж. І для самомасажу в нас є два типи ролу: гладенький і ребристий. Ребристий використовується <laughs> для мазохістів, для таких як я. Якщо ви початківець, то рекомендую використовувати гладенький. Але сьогодні він піде нафіг. І будемо працювати з ним. Сама по собі прокатка буде відбуватись на все тіло, зверху донизу. Ми за одне тренування з вами зараз прокатаємо. Я розповім основні нюанси, на що звернути увагу, як правильно це робити, щоб собі не нашкодити. До речі, хочу нагадати, що спортивний одяг, роли, килимки можна замовити на сайті Gymbeam за промокодом ТАТТОО5. Ви отримаєте ще й додаткову знижку на будь-що, що є на сайті. Gymbeam, ТАТТОО5, замовляй, не забувай. Але перед тим, як почати, ознайомся, будь ласка, в описі, які є протипоказання для самомасажу. Починаємо ми з шийних відділів. В кожному положенні ми будемо фіксуватись по 30 секунд. В цілому я буду все озвучувати, твоя задача разом зі мною повторювати і слухати уважно те, що я кажу. Ми фіксуємо рол під шийними відділами і 30 секунд трошечки натискаємо на шию, прокачуючи, повертаючи голову від правої сторони до лівої. 30 секунд. Поїхали. Тиск має відбуватись помірний, сильно ми не натискаємо. Але маєте відчувати відчуття задоволення. Наче вам робить масаж прекрасний чоловік або прекрасна жінка. Тут же кожен обирає собі сам, що йому до вподоби. Так, поступово. Якщо відчуваєте десь занадто сильний тригер, тобто десь сильно боляче, то ми фіксуємось в одному положенні і трошечки натискаємо, прокатуємо в цій локації. Добре, з цим ми закінчили. Тепер рол ми перекатуємо під лопатки, обіймаємо себе за ручки і починаємо на видиху потрошечку прокатуватись в ділянці лопаток і опускаючись нижче лопаток. Потім опускаємо його трошечки нижче, вже під лопатки. Зверніть увагу, дуже важливо катати саме по ребрах, тобто нижче ребер ми не опускаємось. Добре. Тепер ми фіксуємось на ліву сторону, тобто більший акцент на ліву частину. І прокатаємось на лівій частині. Якщо відчуваєте десь дискомфорт в спині, то ми фіксуємось обов'язково і тримаємось. От в мене це трошечки під лопаткою. Отак от. Інша сторона так само. Поїхали.
Сповільно, поступово, з насолодою, з відчуттям того, що ви робите корисне для свого тіла і кайфарики ловите. Прекрасно. Тепер займаємо вихідне положення на бочку. Лягаємо. І дивіться, рол потрібно покласти ось тут, на цьому згині. Тобто тут у вас буде йти лопатка, і ми кладемо її трошечки вище. Але прокатуємось ми, ви поклали, і прокатуємось ми трошечки по лопатці. Буде таке дискомфортне відчуття, не дуже приємно, тому працюємо обережненько. Якщо дуже боляче катати, то просто фіксуємось і намагаємось ручку розслабити, щоб не було дискомфорту. Обов'язково дихаємо. Прекрасно. Тепер міняємо сторони. Займаємо вихідне положення на іншу сторону. І той самий принцип, без змін. Це теж мені дискомфортно, тому якщо ви теж ловите дискомфорт, нічого страшного, це нормально. Навіть може в жар кинути, якщо десь дискомфортно. Ви можете єдине що вільною рукою трошечки себе підтримувати, щоб не такий сильний тиск створювати на цю ділянку. Прекрасно. Супер. Так, тепер переходимо до ділянки попереку. Багато хто говорить, що його не можна прокотувати, і я з цим погоджуюсь, але багато хто замовчує таку просту істину. Не можна прокотувати МФР, тобто рол, саме по ділянці хребту. Ми цього не будемо робити, тому що там немає каркасу, окрім вашого хребта. Наша задача прийняти вихідне положення трошечки на бочок, на м'які тканини, ближче до хребта, але зауважте, не на сам хребет. І ми трошечки прокатуємо, намагаючись його розслабити. Працюємо. Якщо дискомфортно, тоді ми просто фіксуємось і намагаємось тулубом трошечки всередину і назовні. Ось такою невеличкою ротацією це зробити. Обов'язково обережно. Так, змінюємо сторони. При зміні сторін працюйте обережно, тобто не скачіть на цей рол, неначе ви в сідлі на лошаді. Не потрібно. Займаємо і потрошечку розминаємо. О, так добре, в мене так поперек був спазмований, а зараз прям, о, ось тут клас. Прям фіксуємось і трошечки, трошечки Добре. Ще раз хочу наголосити, не на хребет. На хребет ми не опускаємось. Тільки м'які тканини і руками трошечки тримаємо опор, щоб не всією вагою опускатись на рол. Добре. Супер. Так. Сподіваюсь, все ок. Тепер під сідничку. Протилежна сторона від тієї, яку зараз робили, ви сідаєте на нього. Ту ногу, яку катаєте, ваша задача ногу на ногу закинути. Тепер прокатуємо і шукаємо м'яку частину, філешечку свою, і прокатуємо цю філешечку. Окрім того, що ми катаємо вперед-назад, ви маєте трошечки обертатись назовні, всередину і шукати ділянку найбільш дискомфортну. І в цій ділянці, в найбільш дискомфортній, ми фіксуємо свою увагу і тримаємось, намагаючи видихати і розслабляти цю частину. Ох, йобаний. Ой, вибачте. І намагаємось розслабитись. Добре, добре. Так. Ми в кожній ділянці в середньому працюємо 30-50 секунд. Якщо ви відчуваєте, що ви можете довше зафіксуватись, то робіть. Зміна. О, і кайфуємо. Потрошечку, обов'язково обережно. Обережненько. Ой, права нога щось взагалі важкувато йде. До речі, коли в мене почали боліти грижі, в мене ж 5 гриж в попереку, і коли воно почало віддавати, то мені віддавало саме в праву ногу. І от зараз я праву сідницю катаю, вона максимально дискомфортна насправді у порівнянні з лівою. А ще може бути невелика асиметрія, але це нормально, по відчуттях маю на увазі. Тобто одну сторону буде більш болючіше катати, ніж іншу. Добре. Гаразд. Так, міняємо ноги. Тепер що ми робимо? Прокатуємось нижню частину стегна, тобто біцепс стегна. Що ми робимо? Ви одну ногу ставите в упор і прокатуємось від і до. Тобто від і до я маю на увазі від кріплення, тобто від самої низу сідниці до верха під коліна, я не знаю, як правильно сказати, до низу стегна, давайте так. Прокатуємось. Якщо відчули десь раз спазмік такий, ми трошечки фіксуємось на ньому і намагаємось його розім'яти. Обов'язково на видоху. Стопа неважливо як. Ви можете її розслабити її, не акцентувати на ній особливу увагу, тому що для нас зараз пріоритет все-таки зворотня поверхня стегна.
О, nice. Я хоч на відео цей самомасаж пороблю, бо вдома так лінь себе змусити. О, тепер інша нога. Ми повторюємо все те ж саме, взагалі без змін. Прокатуємось в комфортній манері, не поспішаючи. Добре. О, nice. Якщо дуже легко, то можна ногу на ногу закинути ось таким чином. Тобто ви таким чином створите тиск ще сильніше на ту ділянку. Супер. Є. Так, тепер що ви робите? Лягаємо на живіт. Рол ви кладете паралельно тулубу, тобто ось таким чином. Кладете на рівень стегна. Ставимо, згинаємо його і прокатуємось. Тобто це в нас буде внутрішня поверхня стегна. Спокійненько катаємось. Ручками притримуємось, на видоху спокійненько прокатуємось, щоб розім'яти внутрішню частинку. Гаразд. Гаразд. Тепер так само інша сторона, інша нога. Повторюємо. Лягаємо. Ножка, одна інша. І поїхали катати. Тобто тут плюс в тому, що ви можете коригувати самостійно рівень навантаження. Чим сильніше будете натискати, тим сильніше буде навантаження. Тому для того, щоб було максимально комфортно, ви можете самі коригувати, як вам буде комфортніше і зручніше. Добре. Тепер моє найнеулюбленіше показую. Кладемо рол вже як зазвичай. Під зовнішню поверхню, верхню ножку хрест-нахрест у нас виходить. І тепер катаємо зовнішню частину стегна, але дуже обережно, тому що тут в нас знаходиться найширша фасція. Тобто це не м'яз, ви відчуєте дискомфорт. Катаємо. Якщо десь дуже боляче, то просто фіксуємось. О, оце пекло ще те. Якщо дуже важко, то ручками в опор і трохи можна зняти навантаження. Але катаємо, катаємо. Фух, мене аж трошечки в жар кинуло. О. Так. О, фух. Тепер інша сторона.
Тому я й кажу, що якщо ви завзятий мазохіст, то можете використовувати ось цей рол ребристенький. А якщо все-таки ви любите себе сильніше, ніж причиняти собі біль, то тоді гладенький, буде не так болюче. Болюче. О. Так, і ми майже закінчуємо. У нас залишається литковий м'яз. О. Так, до речі, напишіть в коментарях, чи робите ви цей самомасаж. Переходимо до литкового. Литковий по аналогії зі зворотньою поверхнею стегна ми фіксуємо, припіднімаємось і просто прокатуємось вздовж всього литкового м'язу. Повертаючи ногу назовні, всередину. Якщо десь відчувається дискомфорт, то просто фіксуємось. А ось тут у мене дискомфорт. Тут я зафіксуюсь, трошечки більше часу приділю. Добре. І ось так от продовжуємо катати. Від і до, прям вгору, зовнішню частину. Якщо дуже легко, наприклад, ви не відчуваєте дискомфорту, то хрест-нахрест і погнали катати хрест-нахрест ноги. Ой, ні, я так не можу. Так. Змінюємо ноги, тепер протилежна. І все те ж саме. О, права прям кам'яна така. Праву приємненько. Фух. О, от права в мене прям кайфує. А ліва чомусь дуже боляче, а от праву прям приємно робити. Так, і в нас залишається ще один рух, і будемо закінчувати. От так от. Так. Що робимо? Кладемо його перед собою. Ставимо ногу, ось тут у вас є частина зовнішня, де йде м'яз. Ми на нього маємо заакцентувати зараз свою увагу. Тобто ось так. І потрошечку прокатуємось так само від і до. Туди, сюди, буквально трошечки зовсім. О. Знову ж таки, ви можете коригувати рівень навантаження, ви можете взагалі ногу одну опустити і кататись по цьому. Але мені прям дискомфортно, я не буду геройствувати. Тепер інша сторона так само. О, просто кайфарики. Добре, добре. Головне не народити раніше часу. О. Фух. Ну і ось, в цілому, як ви побачили, в нас це не зайняло багато часу. Але якщо ви будете прокатуватись, робити самомасаж щодня або хоча б після кожного тренування, ви відчуєте покращення в поставі, в рухливості суглобів та й загалом в самопочутті, не буде скутості м'язів. Ну що, якщо вам такий формат тренувань зайшов, то підписуйтесь, ставте вподобайки, обов'язково підтримайте в коментарях. Всім фітнесу та любові!